Гроші на науку! Гроші на науку! Гроші на науку! Депутат, рятуй науку! Депутат, рятуй науку!
Нашій державі треба вже зрозуміти, що лише люди високої культури, освічені, тобто науковці, здатні збагатити світ скарбами свого розуму. І дякуючи науці, людство прогресує. І наша країна знаходиться зараз на такому етапі, що їй просто необхідно втілювати наукові ідеї. А для цього необхідно молодим ученим відповідні умови, час і кошти. Тому я знаходжусь тут.
Геть руки від науки! Геть руки від науки! Науку Україні! Науку Україні!
Ми прийшли за те, щоб нам продовжили фінансування, щоб ми могли, мали можливість працювати так, як і раніше, виконувати ту роботу, яка дуже потрібна зараз, не тільки в плані миру, а й в плані війни. Тобто ми, психологи, допомагають і людям, які постраждали під час подій на Майдані, і людям, які зараз на фронті, і переселенцям. Тобто без психологічної науки практика психологічна нереально реалізувати. Тому ми хочемо, щоб нам знайшли можливість фінансувати так, як і це було. І гроші, ми думаємо, що є можливість і з офшорів вилучити, і забрати ті гроші, які позабирали Захарченки, Янукович і інші люди, які займалися непорядними справами, для того, щоб наука українська жила. І тим більше, що майбутнє залежить від дітей, а дітей треба виховувати на якихось наукових підставах.
Цим ми вийшли захищати не просто зарплати, а взагалі науку, освіту України в цілому, усі галузі науки. Практично наше майбутнє вийшло захищати, тому що все ж залежить від освіти і науки. Їй дається у кожній державі пріоритетне місце. А в нас за рахунок науки і освіти, що ж ми будуємо тоді, якщо не культуру, освіту і науку? Точно така ситуація була під час війни в Англії. В Англії Черчиллю запропонували скоротити науку освіту під час війни. І він сказав так: за що ж ми тоді воюємо, якщо ми будемо скорочувати освіту і науку? У нас теж іде війна. Ми розуміємо, що ж фінанси потрібні, але ж не за рахунок освіти, науки, культури. Ні.
Інакше, інакше ми не виховуємо гарних дітей і людей. Будуть всі професори.
Так, так, так.
Дайте депутату професорську зарплату!
Але, дорогі друзі, професорську з одним Ф. Тому що той професор ой багато отримав.
Да, да.
Да, да, да. Наші професори всі букви знають, да, так що з нашими професорами порядок. Да. Да.